Зеленський вже прибув до Майамі. Нагадаємо, зустріч із Трампом у нього запланована на восьму вечора за київським часом. Ну, а тим часом про його заяви, які лунають на фоні цього візиту. До нового року багато що може вирішитись. Зеленський розповів про активні дипломатичні дії. Президент України заявив, що багато що може вирішитись до нового року. Зараз одні з найактивніших дипломатичних днів. Зараз одні з найактивніших дипломатичних днів року, і багато що може вирішитися до нового року. І ми все це для цього робимо. Але чи будуть рішення, залежить від партнерів, від тих, хто допомагає Україні, і від тих, хто тисне на Росію, щоб росіяни відчували наслідки своєї ж агресії, зазначив Зеленський. Президент повідомив, що лише за цей тиждень росіяни випустили понад дві тисячі сто ударних дронів, близько восьмисот керованих авіаційних бомб і дев'яносто чотири ракети різних типів. Все проти наших людей, проти життя і всього, що забезпечує його нормальність. Передусім проти нашої енергетичної інфраструктури, наголосив президент. За його словами, буквально двадцять чотири на сім працюють ремонтні бригади, енергетики, рятувальники Де Ес Ен Ес, щоб захистити життя людей і відновити енергопостачання. Але так само важливо, щоб працювали санкції проти Росії, всі форми політичного тиску за агресію, постачання ракет для П П О Україні, і щоб ми всі фіналізували формати кроків, які завершать цю війну та гарантують безпеку. Саме про такі кроки сьогодні говоритимемо з партнерами, додав Зеленський. Я нагадую, що вже сьогодні о восьмій вечора президент України Володимир Зеленський проведе зустріч з президентом С Ш А Трампом у його резиденції в Мар-а-Лаго у штаті Флорида о восьмій вечора, знову ж таки за київським часом. Зеленський планує на зустрічі з Трампом усунути ключові розбіжності щодо проєкту мирної угоди. І, до речі, була інформація про те, що ця зустріч вона буде публічною. Як саме, поки що невідомо, але чи на початку, чи в кінці там будуть присутні журналісти, і будемо чекати на подальші заяви. До речі, на фоні всього цього дають коментарі різноманітні видання, зокрема ен зет зет дописало наступне. Путін готовий ударити ядеркою по Україні, щоб перемогти. Президент Р Ф піде на крайні заходи. А тим часом Sky News дописує наступне. Зустріч Трампа і Зеленського навряд чи щось змінить. Путін не хоче кінця війни. Ну це очевидно, друзі, адже бачимо, що на фоні всіх цих дипломатичних зрушень Путін лише посилює обстріли по території нашої держави. Він їх не припиняє, не гальмує на час перемовин. Він продовжує обстріли. Беремо той самий Той самий Херсон, той самий Київ, Слов'янськ, адже нещодавно надходила інформація про загиблого та поранених у цьому регіоні нашої країни. Рашисти, вони продовжують все це, не дивлячись на те, що Зеленський прямо зараз прямує до Трампа, щоб обговорювати завершення війни, її мирне врегулювання. Обстріли, вони продовжуються, бойові зіткнення на фронті, вони також продовжуються, вони не завершуються.
Наші військові продовжують боронити кордон, боронити нашу землю, захищатися від рашистів. І, власне, все це активно триває. Але дипломатія, вона також важлива, і сидіти зі складеними руками також не можна. І, власне, дорогою до С Ш А Зеленський зустрівся з прем'єр-міністром Канади та провів спільну онлайн-розмову з європейськими лідерами. Дорогою до Флориди це все відбулося. Зустріч була, власне, в Галіфаксі з прем'єр-міністром Канади Марком Карні. Президент подякував прем'єру-міністру та всій Канаді за підтримку України протягом усіх цих років війни. І Зеленський зазначив, що цієї ночі Росія завдала чергового удару по Україні, де було майже п'ятсот дронів присутні під час цієї атаки і десятки ракет. Ця атака – це чергова відповідь Росії на наші мирні зусилля. Це ще раз показує, що Путін не хоче миру, а ми хочемо миру. Він людина війни, але боїться говорити про це публічно, наголосив глава держави. І, власне, Путіну не потрібно про це казати, адже його дії, вони гучніші за слова, вони прям таки кричать криком про те, про що він насправді думає, про відновлення Російської імперії, про Петра Першого, про його завоювання. Він порівнює себе з імператорами Російської, Російської імперії, а наразі Російської Федерації, хоче бути схожим на них, хоче завойовувати землі, не хоче лише Україну, хоче і інші країни. Знаємо, що мова йшла і про країни Балтії, і про Польщу, і про Румунію, і, і власне, і там про Естонію, Литву, Латвію також були якісь думки. Білорусь, вони також, по суті, підконтрольна Росії. Адже Лукашенко попросту стрибає під дудку Путіна і з усім ним погоджується, дозволяє проводити на своїй території військові навчання, дозволяє, напевно, якщо таке станеться, розмістити там орешник, там постійно якісь заворушення відбуваються. І знаємо, на початку війни особливо це було помітно. І, власне, говорячи про Зеленського, його зустріч з Марком Карні, тоді Карні зазначив, що зараз є можливість для досягнення справедливого тривалого миру, але для цього потрібна готовність Росії. Адже якщо Російська Федерація не буде також налаштована на припинення, не буде, так би мовити, вже морально, насправді налаштована сісти, обговорити, домовитись, завершити це кровопролиття, завершити війну, завершити вбивства, завершити терори, цинічну свою поведінку, агресію. Тільки тоді це все можливо, а так це гра в одні ворота, це переливання з пустого в порожнє, і загалом це попросту... Ну, попросту на всіх цих зустрічах провідні європейські лідери та Зеленський чи той же Трамп домовляються домовлятися надалі. На цьому все і завершується. Варварство, яке ми побачили вночі, атака на Київ, показує, наскільки важливо, щоб ми стояли разом з Україною в цей складний час, сказав прем'єр-міністр. Марк Карні наголосив, що Канада підтримує Україну військово та оголосив про виділення двох з половиною мільярдів канадських доларів економічної допомоги. Москва відкинула навіть пропозиції різдвяного припинення вогню та нарощує жорстокість ракетних і дронових ударів. А знаємо, що навіть Папа Римський закликав рашистів припинити хоча б на Різдво обстріли. І рашисти тоді цинічно обстріляли територію нашої держави, і говорили ми тоді про це цілий день, про наслідки обстрілів, про наслідки, з якими стикнулися українці, про те, що рашисти, вони насправді буквально не бачать нічого святого, адже у святий день, у християнське свято, у свято усіх вірян вони обстріляли територію нашої держави жорстоко, цинічно, підло, ницо. І от, каже Карні наступне: потрібен достатній рівень підтримки для України, а також потрібен достатній рівень тиску на Росію. Насправді потрібна грошова підтримка, потрібні П П О, потрібні, власне, засоби боротьби на фронті проти рашистів, потрібно, потрібно забезпечувати Україну зброєю, підтримкою, захистом, щоб можна було хоча б пережити цю війну, відтягнути цей весь процес знищення України, зупинити Російську Федерацію, допомагати Україні, адже ну, європейські країни, вони мають розуміти, що якщо вони не будуть допомагати нам, то це все піде до них, адже це навіть, так би мовити, не здогадка якась, не теорія. Буквально рашистські дрони, літаки-розвідники, вони порушать повітряні простори різних країн. Це Туреччина, Румунія, Польща, Молдова, Естонія, Латвія, Литва. Куди вони тільки не залітали, до того ж це відбувається і з території Білорусі. Латвія, Литва стикаються з тим, що якісь повітряні кулі залітають на територію їхньої держави, з території Білорусі. І дуже багато вже є погроз, навіть е, естонська влада, вона запевняла, що як тільки побачить якихось зелених чоловічків на території своєї держави, то прям одразу в моменті їх знищить, не розбираючись, що це таке. Ну, власне, це також цікава думка, і це варто насправді подивитися, чи так воно буде. А я думаю, рашисти, вони створять таку провокацію, адже це їх улюблене заняття – провокувати, перевіряти, перевіряти, наскільки справді ці всі залякування зі сторони європейців можуть справдитися, наскільки ще вона може перетинати червоні лінії, всякі межі.